Доброго ранку, любі малята! Готові до заняття? Як завжди, підготуємось разом. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири. Ось і вся наша сім'я. А тепер сідайте зручніше. Ось наша люба подружка Оленка прийшла до нас сьогодні, принесла з собою ось таку чудову гарну книгу. Ми з вами дуже полюбляємо книги. Дякую тобі, Оленочка. А принесла вона її не випадково. Вона дуже просила мене прочитати українську народну казку, яка називається «Пори року». Бо Оленка ще невелика дівчинка, вона ще сама не вміє читати, але любить дуже казки. Ну що ж, прочитаю казку і їй, і вам. Українська народна казка «Пори року». Жили були батько рік і мати земля. І було у них чотири донечки красуні. Зима, весна, літо і осінь. Знайомі імена. Зима була білолиця, червонощока, а характером сувора, жартів не любила. Весна ніжна, лагідна, із зеленими очима, які сяяли, мов та веселка. Осінь мала золоті коси, а очі були сумними-сумними і плакала часто. Кожній дочці батьки самі вибрали вбрання. Зиму одягли в біле плаття, весну в зелене, для літа обрали барвисте, а для осені золоте. Дружно жили разом. От тільки й треба одягатися та й сваритися між собою дівчатам. Одягне зима біле вбрання, а літо каже: і я хочу таке. Надіває осень золоте плаття, а весна і собі міркує також одягнути.
Терпіли батьки їхні сварки, а одного разу і вирішили. Ну що ж, нехай кожна надіне вбрання того кольору, який подобається. Одяглися дівчата, радіють. Літо в білому, весна в золотому, зима в зеленому, а осінь яскрава, мов веселка. Ой, що ж то почалось діятись на світі? Сніг, дощ, спека, мороз, листопад – все переплуталось і все разом. Врожай не встиг достигнути, пташенята й звірята не встигли вирости, отже недовго довелось носити дівчатам чужий одяг. Звірі, птахи, люди прийшли до них додому і просять: любі пори року, надіньте своє звичне вбрання, яке вам батьки дали, а то жити неможливо. Вислухали сестри це і зрозуміли, що кожна носить не просто одяг, а одяг життя для всього живого на землі. І з тих пір кожна носить те вбрання, що батьки їй дали, і живуть вони в мирі і злагоді. Сподобалася вам казка? А які пори року ви запам'ятали? Давайте пригадаємо разом. Зима, весна, пригадуємо, літо і осінь. Дуже добре, молодці. А чому у всіх чотирьох доньок було м, таке різне вбрання, як ви вважаєте? Поміркуйте. Там є невеличка підказка у самій казці. Що сестри зрозуміли? Що кожна носить не просто одяг, а одяг життя для всього живого на землі. Назвіть, будь ласка, чому, які саме кольори е, притаманні кожній пори року? Зимі біле, молодці, весні зелене, так, літо барвисте, як веселка, а осінь? Так, осінь в золотому вбранні. Як ви вважаєте, а чому е, у літа от було барвисте вбрання?
Є у вас відповіді? Поміркували? Так, бо влітку стільки багато яскравих фарб. І квіти квітнуть, і троянди, та різнобарвні, і дерева стоять в зеленому вбранні, і небо синє-синє, і все це яскраво. А чому осінню золоте вбрання? Звичайно, тому що восени всі листя пофарбовані у золотий жовтий колір. А як батько рік пояснив донькам, чому в кожну пору року кожна має бути собою? Тому що коли кожна пора року дотримується свого вбрання і є сама собою, тому тоді всі живуть у добрі і злагоді. І нема такого, що водночас і листопад, і сніг, і сонце, і дощ все разом. Ось така народна українська казочка. Дуже добра, дуже гарна. Мені вона теж дуже подобається. І тепер і ви з нею знайомі. А зараз подивіться, будь ласка. Ось в мене чотири пори року. Роздивіться, кожен малюнок відповідає якійсь порі року. Пограємо в гру? Яка пора року зображена на першому малюнку? Поміркуйте. Весна! А чому ви так вирішили? Що ви побачили? Так, дерево вже розквітло, а ще трохи лежить сніг. А ще чому? Струмочок біжить, да. І діти вже не в зимовому вбранні, а в більш легких курточках, а дівчинка навіть вже без капелюшка. Молодці! Яку пору року відображена на другій картинці? Роздивіться уважно. Так, мої любі, це літо. Які ж прикмети вам підказали, що це саме літня пора року?
Звичайно, і метелики, і тваринки всі задоволені такі веселі, і діти одягнені легко у футболках, платячках. І пороздивіться, пташки виводять своїх малесеньких пташеняток. А скільки квітів, всіх кольорів, дуже гарно влітку. Наступна картинка. І це пора року. Роздивилися уважно? Впевнені? Так, це пора року осінь, звичайно. І прикмети нам підказують, що це осінь. І дощик накрапає, і грибів, о, повна. А ще дерева вкрились золоте вбрання. Ми бачимо, що навіть вітер несе золоте листя і вкриває ним землю. І ось остання картинка, роздивимося її уважно. І ви всі відразу вгадали, що це зима, і всі прикмети підказують нам, що це зима. Білим-білим килимом вкрила зима землю. Зайченя, дивіться, який біленький скаче, а влітку він був який сіренький. Змінив шубку на білу-білу, його навіть на снігу і не видно. І діти у зимовому вбранні. А тепер подивіться, будь ласка, уважно. На якій з цих картинок діти сумні, чи вони на всіх картинках веселі? Перша картинка – діти веселі, вони фотографуються, радіють весні. Друга картинка – діти веселі, вони запускають повітряне, повітряного змія, грають у лісі. На, четвер... на третій картинці діти веселі, вони збирають гриби. Бачите, у них, в них вже повні кошики. А на четвертій картинці діти взагалі катаються з гір і дуже-дуже веселі. І на лижах, і на санчатах. Тож всі пори року дарують нам багато радості. Всі пори року – це пори радості. Бажаю вам багато радості у кожну пору року. До побачення, мої любі!